Друзі, паровоз пішов. Дивіться, що робить. Друзі, привіт! Сьогодні приїхав на озеро знову на риболовлю. Хочу половити коропа, амура, ну таку, коротше, більшу рибу. Приїхав до озера і здивувався, немає нікого з рибаків. Можливо, тому що зараз прохолодні дні, такі ночі холодні. Ну я все одно приїхав і думаю, не лишуся без результату. Наварив кукурузи, як завжди, із зерном. Будемо зараз розкладати вудки. Зараз якраз десь 15 година дня. Хочу залишитися на ночівлю ще. Отут згодом поставлю палатку собі і буду тут ночувати. Отаке гарне озеро, дивіться, ну, краса яка. Нема нікого, один рибачок сидить з тої сторони. І вітер гонить хвилю. Тому потрібно розкладати вудки. Так. Розкладаємо наші вудочки. Завозимося і ще до вечора, можливо, візьмемо рибу. Саме ввечері, ото коли темніє, починає вечоріти, дуже риба покльовує. І вранці так само, коли починає смеркати. Ну так. Вітер трошки такий холодний. Але я поки їхав в машині, то нагрівся. Паличка така. Magic Carp флагмановська. Коротше, купив я їх за 570 гривень ще. Якось тоді дивився, самі дешевші шукав, знайшов. А зараз 1200 з чимось стоїть така. Тому <laughs> з однієї сторони добре, що купив. А з іншої сторони можна було б і декілька штук купити по тій ціні. 570 гривень. Ну, доволі непогана, я би сказав, вудка. Так, друзі, склав одну вудку і відразу її завожу, щоб часу не гаяти, хай вже вона хай ловить рибу. Так. Будемо ловити рибу тут. Ставити. Дивіться, що за снасть в мене. Буду ловити на флет. Поставив отакі здоровезні гачки. Я не знаю, який це розмір, можливо, четвертий навіть, можливо і... Ні, мабуть, десь четвертий. Тому що якось перед цим ставив шестерку, вісімку взагалі. На вісімку стільки було дуже сходів, поставив шістку. Менше стало сходів, але теж багато. Тому сьогодні на деякі снасті поставлю отакі великі і поекспериментую. Чи будуть сходи, чи не будуть. Так от.
Будемо завозити корабликом, щоб зекономити час, зекономити сили. Да, з корабликом рибалити це дуже, дуже класно. Ти реально відпочиваєш. Ти не сердишся лишній раз, тому що не попав в точку чи ще ж там що-небудь. Беру флет, забиваю нього дробленою кукурузою із пшеницею. От. Погодуємо рибку. Отак от. І все, і туди. І туди нього. Кораблик. Так. Ще трішки сипнемо такої крупнішої кукурузки цілої і зерна, щоб до нас на точку прийшла рибка. І будемо так от ловити. Так, друзі, одна палка на точці знаходиться. Думав, що знімаю, але не включив камеру і тому не зняв, як завозив. А там ще на озері, там далі був такий сплеск сильний, видно, риба гуляє, ходить. Тому є надія, що вдасться піймати сьогодні гарну велику рибу. Так, якщо не забуду, то буду запам'ятовувати, скільки годин була покльовка, скільки завозився, щоб пам'ятати, щоб бачити, який інтервал клювання. Ой, телефон виключився. Треба ставити його на зарядку. Так, їде друга точка. Точніше, в другу точку. Отак от. Давай, малий. Поїхав. Так, друзі, 16:40. Я завіз 4 палки, дві в ту сторону поставив, дві в цю. І зараз ще одну, мабуть, десь посередині завезу. Дивлюся, рибачки підтягуються, чи це просто відпочивати люди, невідомо. Рибка пльохає, видно гуляє, тому думаю, що результат повинен бути. Ну, я все-таки ставлю ставку на оцю праву крайню вудку, що вона перша спрацює. Або то крайня ліва. Ну, побачимо. Я думаю, найперше крайня права, а потім крайня ліва. Ну, але може і не так.
Ну от і все. Без 10 хвилин 17 я закинув всі вудки. Все завезено, все стоїть в очікуванні. От чим мені подобається коропова риболовля. Що ти просто приїхав, трошки там помарнувався годинку-півтори, і все, в тебе все налаштовано, риба ловиться. І ти можеш собі спокійно далі розбивати табір, можеш сісти і сидіти собі насолоджуватися природою. Я, звісно ж, іду зараз до машини, візьму палатку, візьму лодку, я брав сьогодні, щоб краще було рибу виважувати, оскільки тут багато зілля і риба, якщо зайде в зілля, то її звідти нереально витягти з берега. Краще підпливти ближче, під'їхати і помаленьку взяти. Потрошки підбавляються вже туристи, відпочивальники, можливо, рибалки. Стає шумно біля озера. Все, йду по речі, а ви поки тут подивіться за моїми вудками. Так, приніс речі. Матрас, щоб спати. Палатка сама. Це садок для риби. Купив, щоб можна було кинути в садок, щоб поплавала. А це лодка. Зараз буду розкладати її. На той випадок, якщо клюне велика риба і не можна буде її дістати. Отак от. Можливо, десь в прямому ефірі буде покльовка. О, лодка грязна, я її не помив. Так, друзі, лодка готова, зараз її занесу. На містку десь там прив'яжу. Якщо потрібно буде випливати, то зразу пішов, сів з вудкою, щоб було дуже комфортно. Фух. Ну, поки вудки мовчать. Друзі, перше клювання. Але паровоз був капець.
Такий паровоз був, що капець. Є риба. Є риба, є риба хороша. Друзі, година десь пройшла. Ні, ще не пройшла навіть. Він вже десь, мабуть, в зілля став. Вже треба їхати по нього. А він зайшов в зілля. Отакі, друзі, справи. Друзі, спрацювала середня палка, та, яку я взагалі думав, чи закидати, чи не закидати. Крутить мене по кругу.
Друзі, я його взяв. Друзі, будемо важити нашого трофея. От така риба, дивіться, клюнула. Такий доволі немаленький амурчик. Зараз ми нього зважимо. Амури ми будемо відпускати. Він не дуже такий великий, 3790. Такий амурчик.
Отак от, друзі. Розкладав палатку і тут раз так гарно клюнуло, аж як паровоз потягнув трохи. Я, мабуть, не встиг зняти, ну хай ну там потім побачу. Комарі тільки оце летають, кусають. Фух, яка краса, ні? Коли вже риба є, зловлена, то вже все по-іншому. Ну що, буду далі розкладати свій табір, палатку. Бо скоро сонце зайде і буде ніч, щоб було десь де заночувати. Не знаю, як там вночі, чи буде кльов, чи не буде. Щоб було місце десь лягти. Я зазвичай брав лодку, перекидав лодку і на ній просто спав біля вудочок. Але було таке, що вночі треба їхати, тягнути рибу, лодку соваєш, вона потім мокра. Витираєш її, всі шматки вже понамочуєш, коротше, не дуже добре. А сьогодні взяв матраса, палатку, все як білі люди. Все буду далі розкладати і чекати разом клювання. От дивіться, як облаштував собі хату. Там зараз накачаю матраса. І там буду відпочивати. Якщо не буде кльову, собі там буде велика палатка чотирьох. Можна лягати. Таке там. Трошки комарів тільки є сьогодні. Вони потім вночі пропадуть, коли похолодніє, а зараз ввечері то будуть трошки дошкуляти. Ну нічого, я думаю, переживемо. Головне, щоб рибка покльовувала. І тоді ми не будемо із-за комарів сумувати. Так. Так, яка там вже година в нас? 18:34. 18:34. То вже після того, як я завіз, пройшло майже 1,5 години. А після того, як клюнула риба, то пройшло десь хвилин 40-50. Значить, десь зараз знову має бути клювання. Може. Ладно, буду поки надувати матрас. Тут клювання.
Друзі, паровоз пішов. Дивіться, що робить. Друзі, дивіться, що робить. Я тільки притримую фрикціон. Дивіться, без перестанку йде. Зараз зупиняється. Майже зупинився. Це паровоз. Гарний. І це зараз пройшло одна хвилина після тої вудки. І там клює. Ладно, буду перш цього тягнути. Дивіться, ще натягує навіть. Ще тягне. Дивіться, пішов, пішов, пішов знову. Куди ж ти йдеш? Куди ти йдеш? Це якась велика риба точно. Дивіться, ще йде. Люди милі, давай сюди йди вже. Пробую його виважити сюди ближче підтягнути. Ну це велика риба, я чую. Він так дуже довго йшов, а вже схоже зайшов в зілля. Ну ще є, мабуть, бо ще риби є. Оце, друзі, риболовля. Я не чекав такої риболовлі. Щоб просто на перебой одна палка, друга. Головне витягнути його. Мабуть, друзі. Я думаю, буде це довга пісня, я буду виключати камеру, хай вже витягну. Тоді покажу, що взяв. Не взяв я нього. Поїхав лодкою туди до нього, він там намотав стільки куб зілля великих і зійшов, і все. Гачок тут малесенький дуже.
Видно, слабо засікся. Я думаю, що риба була велика. Бо він просто так паровозив, що ну це чути, що риба була велика. Я думаю, що це був короп, скоріш за все. Бо амур далеко не йде обично тут. Він просто в зілля став і все. А то просто йшов, ішов, ішов, ішов. Стільки зілля намотав, що. Ну, буду міняти гачка, мабуть, і завозити знову, хай ловить. Так, друзі, нарешті вже я сів повечеряти. Вже реально хотілося навіть, щоб риба перестала клювати, бо <laughs> не було часу, коли сісти повечеряти. Коротше, яка ситуація? Тоді я ту рибу тягнув, так сильно крутила, якась велика. Вудку оснастив, знову повіз кораблик на те саме місце і там. Коротше, там та рибина накрутила стільки зілля, просто такі жушмаки плавали, що кораблик там забуксував в тому зіллі, скинув оснастку в зілля прямо. І не міг приїхати назад. <clears throat> Мені мусово було їхати, я поїхав, кораблика дістав. Те зілля також дістав з озера, погрузив в лодку, вивіз її, щоб знову точку нормально зробити. Поки приїхав звідти сюди, вже тут покльовка на одну із удочок вже затягнув, десь також замотав це зілля. Коротше, а це перезавозив знову і дотягнувся вже от. Зараз вже темно стало. Буду вечеряти починати. Ну, вже 22:08, це вже 10 година вечора. Тому пора вечеряти. Якась мошка літає. Я думав, дощ зразу, а то якась мошка, як світло включилося і відразу сюди летить. Так, що у нас тут? Сало є, хліб, ковбаска, яєчко, помідорчик. Не пропадемо. Вечеряємо. Сьогодні поспішав на риболовлю, то так. Що-небудь, думаю, що-небудь, аби було. Аби скоріше. Ну і не дарма. Сьогодні покльовок було дуже багато. Це реально. Все, буду вечеряти. Може, і рибка дасть мені поїсти. Вона може зараз цілу ніч не клювати, то така риба. Ввечері був кльов, а вночі хто його знає.
Є риба, є. 5:00 ранку. Вудки ще не всі перезавіз. Змінив насадки, тому що якось вночі клювали амури більше ввечері. Я все хочу коропа піймати, тому поставив баланс. Такі на пів бойла, пів попапа. <clears throat> Думаю, що амур, можливо, гірше на нього клює, але більший шанс коропа піймати. Вночі що там у мене була? Одна тільки покльовка була. Мабуть, короп клюнув. Я поїхав лодкою його відчіпляти і відірвав він снасть. Пішов разом із снастю. На кінчику вудки замоталася. Десь я ослабив трошки вудку, воно кинуло декілька петель, видно. І риба як пішла, так і пішла. Дуже шкода, звісно, але нічого не вдієш. Це десь було в годин, десь 3:30 ночі. Це, мабуть, також був короп, тому що добре так паровозив нормально. Зараз перезавіз. Думаю, що ще поки розвинеться, можливо, ще буде яка покльовка. Хочеться спати. Хоча, мабуть, трохи і так поспав. Якусь годину-півтори. Так, тут клювання було тільки що. Щось перестало.